Наприкінці цього тижня Україна переходить на літній час. Стрілку годинника доведеться перевести вперед. У зв'язку із цим у деяких людей виникають проблеми зі здоров'ям. Сімейна лікарка Маргарита говорить, що найбільш вразливі категорії людей – ті, що мають розлади серцево-судинної системи.
Найбільше в цей період страждають люди похилого віку та люди, які мають серцево-судинні захворювання. Для більш молодих та для дітей це буде не так важко, але також можливі якісь проблемки. Основні симптоми безсоння – це, можливо, головний біль, це е, втрата концентрації уваги, це, можливо, схильність до переїдання, роздратованість, дратівливість, можливо, навіть агресія.
Людям віком шістдесят плюс та тим, що мають проблеми із серцево-судинною системою, лікарка радить підготуватись до переходу на літній час хоча б за декілька днів.
До переходу на літній час необхідно готуватись заздалегідь. Можливо, навіть допоможе за два-три тижні люди, які прокидаються за будильником, ставити свій будильник на десять-п'ятнадцять хвилин раніше. Засинати також на десять-п'ятнадцять хвилин раніше. Перед сном не дивитись, знову ж таки, телевізор, не дивитись гаджети, не їсти жирну їжу. Тобто організм повинен готуватись до сну. Це має бути повноцінний сон. Для дорослої людини це сім-вісім годин щонайменше. Для дітей там вже різних вікових категорій, дев'ять-десять. Вранці це повинен бути повноцінний сніданок. Бажано перший час після переходу на літній час вранці не влаштовувати собі якісь важливі зустрічі, роботу з документами, тому що це буде заважати людині, це буде важко одразу перейти на таку роботу.
Також буде корисним замінити жирну їжу на білкову.
Це може бути риба запечена або відварна, це можуть бути овочі з тією самою рибою або курка. Це білкова їжа з овочами.
Загалом же більшість лікарів схиляються до думки, що настав час відмовитися від переведення стрілки годинника раз на півроку.